З початку повномасштабного вторгнення Японія є одним із ключових міжнародних партнерів України у сфері безпеки та гуманітарної допомоги. Зокрема, підтримка спрямована і на посилення спроможностей Міністерства внутрішніх справ від гуманітарного розмінування до медичного забезпечення. 2 грудня відбувся старт масштабної грантової програми, переговори над якою тривали з серпня. Документ дозволяє перейти до практичної реалізації секторних проєктів, повністю сфокусованих на потребах МВС.
Я щиро вдячний уряду Японії, безпосередньо посольству Японії в Україні, Джайці за те партнерство, яке має реальні практичні результати для нашої країни. На сьогодні Японія тільки на гуманітарне розмінування передала Україні техніки, обладнання, обмундирування на суму більше 60 мільйонів доларів. І сьогодні ми говоримо про наступний проект, який складається з 27 мільйонів доларів.
Перший напрям – гуманітарне розмінування. ДСНС отримує машини механізованого розмінування, роботизовані комплекси та обладнання для підводного пошуку вибухонебезпечних предметів, а також техніку і запчастини для їх обслуговування. Це особливо важливо, адже Україна сьогодні одна з найбільш замінованих країн світу.
Два автомобіля плюс гуманітарне розмінування, включаючи обладнання для підводного розмінування, включаючи екіпірування для наших підводних саперів і включаючи барокамери для відновлення наших бійців, в першу чергу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Японія нам в цьому проєкті передає саме обладнання, змінне обладнання для техніки, для того, щоб ми швидко в наших хабах робили ремонт. І на сьогоднішній день Державна служба з надзвичайних ситуацій опанувала спроможностями і підготувала інженерний персонал, який може ремонтувати дану техніку розмінування. Це техніка не тільки, це не машина розмінування, це і металодетектори, це і ручні металодетектори, це автомобілі для перевезення вибухонебезпечних предметів, ну і, звичайно, швидкі медичні допомоги, які також були частково надані урядом Японії.
Ми з японського боку чудово усвідомлюємо важливість співпраці з представниками МВС України, оскільки саме представники МВС та підпорядкованих йому органів зараз перебувають на лінії фронту, захищаючи життя людей. Крім того, Японія як держава приділяє особливу увагу сфері розмінування, і саме в цій сфері ми тісно співпрацюємо з представниками МВС, а також із ДСНС. Я дуже пишаюся тим, що наше устаткування вже залучено. Як мені відомо, представники ДСНС уже змогли розмінувати досить великі території держави.
Я усвідомлюю, що це дуже важливий крок.
Також в рамках програми медзаклади МВС будуть забезпечені сучасним обладнанням для лікування наших захисників, проведення хірургічних втручань та стабілізації поранених. Це окремий важливий блок програми, спрямований на збереження життя та здоров'я бійців.
Ми з нашими колегами з посольства Японії, уряду Японії і з колегами з Джайки перебували в наших медичних закладах і дійшли до висновку, що найбільше травм, які отримують наші бійці на фронті, а це всі підрозділи, які воюють Державної прикордонної служби, Національної гвардії, поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій, 62% всіх травм і всіх поранень – це мінно-вибухові травми. І це нейрохірургічні втручання наших хірургів для того, щоб врятувати життя та здоров'я наших бійців.
Третій напрям – це безпека дітей. У межах програми передбачено створення 8 мобільних класів безпеки, які працюватимуть по всій території країни. У них навчатимуть дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Партнерство України та Японії продовжує посилювати спроможності у критично важливих сферах. Нові проєкти дозволять не лише збільшити ефективність рятувальних і медичних підрозділів, а й підвищити безпеку цивільних, зокрема дітей. Японська допомога вже має відчутні результати, а співпраця між країнами продовжує розширюватися.